Товаришу Довженко, ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір.
Коментарів говорить про те, що ми робили все правильно. Микола і Юра.
Микола, скажіть, будь ласка, що саме
Мають бути сильними, мають бути героями, і вони потрібні.
Зростали в той період, коли був самий великий злом зміни героїв, особливо в мультиплікації, тому що ми починали з того, що ми дивились один контент, потім у нас з'явився зовсім інший контент, типу Том і Джері, типу там Чорний плащ і так далі. І зараз відбувається саме та ж ситуація, коли є такий суттєвий перелом, коли відходить одна епоха одного контенту, одного сенсу, і народжується епоха чогось нового. Але зараз ми подорослішали трохи і самі можемо творити контент.
Ми потрібно зараз більш бути якісними і конкурентними, щоб нас дивилися. Зараз легко перемкнути, зараз потрібно одразу, окрім сенсів того, що ми несемо, одразу з дитиною якось знайти комунікацію, щоб вона його не перемкнула і не подивилась, і ще враховуючи, щоб діти і їх батьки, а важливо батьки, щоб теж не перемкнули, що теж важливо. Бо наші діти дивляться, і ми зараз же спостерігаємо за тим, що вони дивляться, і перемикаємо теж. Тому в нас велике, велике завдання зробити контент і для дітей цікавий, і щоб батьки розуміли, що це безпечний контент, і могли його ставити своїм дітям.
Це короткий метр, 27 хвилин, навіть трошки менше, якщо у вас є час подивитися, якщо не